Купання в ополонці або відкритих водоймах на водохреща – давня християнська традиція у віруючих різних обрядів. Однак, як застерігають в Державній службі надзвичайних ситуацій, це несе небезпеку для здоров'я та життя людей. Розуміючи, що не дивлячись на всі застереження, громадяни все ж таки будуть занурюватися в воду, рятувальники Одещини підготувалися до масовості таких заходів, аби уникнути надзвичайних ситуацій.
Рекомендували утриматись сьогодні від традиції купання, тому що в країні війна і такі заходи трохи зараз не на часі, тому що це можуть бути масові скупчення людей і це може бути небезпечно. Але ми розуміємо про те, що ну, деякі люди все одно прийдуть, і для того, щоб ці люди були в безпеці, було створено буквально декілька локацій на Одещині для того, щоб люди могли і традиційно могли провести свято Водохреща. Дві локації, як я вже казала, одна знаходиться в місті Одеса. На місцях чергують рятувальники, чергують медики. Є в обох місцях плавзасоби на той випадок, якщо потрібна буде комусь допомога. Рятувальники, які чергують, це саме наші водолази, люди, які професіонали.
Щоб попередити трагічні наслідки, надзвичайники закликали пам'ятати про дотримання правил безпеки під час перебування біля водойм та безпосереднього купання.
В першу чергу, це, звичайно, людина фізично має бути готова, готуватися саме для, до занурення в воду в таку температуру, тому що зараз на вулиці прохолодно, не робити це в стані алкогольного сп'яніння, зробити якісь елементарні рухи перед тим, як зайти в воду, не забігати і бажано не пірнати разом з головою. Потім, коли вийти з води, знову робити якісь, якісь рухи, обтертися сухим рушником і одягтися. Бажано також попити гарячих напоїв. Обов'язково дивитися за дітьми, і якщо дотримуватися цих елементарних правил, то можна не призвести до біди.
Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.